Мої вітання п'ятого червня. Е, Дякую всім, хто відгукнувся на вчорашнє вечірнє відео е, по поводу стрічки. Ось оця стрічка. Е, Ну, це та, е, тут немає тої стрічки, яку я отримав. Це мої стрічки. Значить, е, <clears throat> багато було предложень. Е, От, е, Ніколас написав: добро, добро, пропоную розіграти. У мене за сезон уходить десять мотків, якщо ділити по дві-три, по два-три мотка, то який резон? За посилку платить сто гривень, да, е, розіграти, м, а там кому повезе. Ну і хоча б сім-десять штук, а не дві-три. Я повністю підтримую оце Ніколаса, да, тому що ну, немає смислу. Дехто там просить два-три моточка, там цей. Ну, люди. Е, Тут, е, знаєте, мені взагалі не жалко не два, не три, не, не двадцять три. Просто <laughs> заплатить за два моточка стоїмость десяти моточків, це якось воно, ну, логіка тут м, не в'яжеться. Бо посилка зараз вісімдесят-сто гривень стоїть. І то, мабуть, вісімдесят вже і немає. сто сто п'ять десь отако зараз посилка стоїть. То ну просто ну, ну немає смисла відправляти. Хтось предлагав е, спонсорам е, роздати. Е, а самі спонсори написали такі, як воно. Е, бо пишуть вони постійно, Володимир Мельник, віддать кому потрібно це. Андрій Фаренбрух також написав ще зразу, як тільки відео вийшло, що е, віддать дійсно кому там потрібно і все остальне. М. Тарас Костенко писав под- подарок з лозою по моточку, хто буде купувати в майбутньому. Ну тут же теж, знаєте, <laughs> по моточку, може той лози не буде в майбутньому. І вроді би так, ото, знаєте, показав, подратувався і забувся, а вдруг пронесе. Е, чи там, ну, і ніхто не спитає. Ну, знаєте, як ото, накручування контенту, чи я не знаю. Коротше, поступимо так. Я вчора зразу прийшов уже пізно ночі, там, не знаю, в десятій годині чи в одинадцятій, я перечитав усі ваші коменти. Ну, те, що було на ту минуту. Дивіться, я зразу вже, бачите, зробив собі шпаргалку. От, щоб не тягнути ваш час. Значить, я особисто вирішив так. Е, просто віддам, відправлю без розіграшу, бо розіграш теж не має смислу. Мені зробити розіграш, заплатити сто п'ятдесят гривень за один розіграш, теж, знаєте, воно, ну, е, якось, <laughs> ну, не в'яжеться. Був би тут якась, знаєте, сума в тисячу гривень, то да, тоді ще не жалко ті сто п'ятдесят гривень, а так просто, ну, Нерозумно і недоцільно. Значить, я вирішив так. Е- я відправлю трьом жіночкам, вибачаюсь перед е, мужчинами. Е, ми всі мужики. Е, я думаю, ми спроможні будемо купити собі оці м, ленточки, да, стрічку оцю до топінера. Е, Якось в нас у багатьох розіграш все більше і більше мужчинам везло. Е, Аж ті, ось недавно лопатку отримала Наталя Федорук, тільки, е, до речі, вона вже доїхала в її місто. Е, <clears throat> То я вирішив е, зразу три коментаря вибрав, які там підряд е, отак читав. Е, Думаю, та виберу зараз жіночок, воно кому воно потрібно. Я вибрав, е, м, відправлю десяток Олександ... Олександра Бондаренко. До речі, в неї сто шістдесят вісім коментарів. О, на минутку це теж, знаєте, треба потратити часу, дивитися відео, писати. М, Тобто людина приймає, якби, м, в моєму каналі не, ну, завжди двіжуха, короче, пише коментарі. М, Так що отримує Олександра Бондаренко десяток, да? Отримує Валентина Мальцева, отримує. Також у неї сто шістдесят два коментаря. От. Я думаю, ці люди заробили. І м, Єлена Шаба... Шабатіна отримує також е, це. Я розділю, що в мене тут ось є, розділю на вас е, трьох. І розділю і, і скобки, щоб не так, що одні ленти, одні скобки. Коротше, поділю, е, розкрию упаковку, поділю порівну на три оці скобки і розділю на вас, е, ну, по десятку відправлю. Оце, я думаю, буде якби, ну, правильно, людині потрібно, а в мене лежить воно роками. Ну, якось, якось отак. На цьому все. Всім дякую. Що контент ви вже получите чи отримаєте вечором. Не хочу з утра вас лякати, бо там дійсно буде шок-контент. Е, Ждіть вечора. На цьому усе. До побачення. Дякую за перегляд і за зворотній зв'язок.